Доброго ранку, дітки! Давайте пограємо в гру «Види транспорту». Я буду показувати вам транспорт, а ви скажете, це наземний, водний чи повітряний транспорт. Дітки, машина – це який вид транспорту? Наземний, правильно. А літак? Повітряний. Потяг? Правильно, наземний. А лодка? Водний. Гелікоптер? Повітряний. Корабель? Водний. Правильно. Давайте пригадаємо, в яких казках зустрічається казковий транспорт. Літаючий корабель, ступа Баби Яги, карета гарбуз з Золушки. Це килим-літак з Аладдіна. З чого виготовляють килими? Так, з тканини. Якої форми вони бувають? Різної. Якого кольору? Так, різного, з різними малюночками. Давайте, дітки, пофантазуємо і прикрасимо килим літак геометричними фігурами різного кольору. Розгляньте зразки килимів літаків. Подивіться уважно, чи однакові візерунки на килимах. Вони різні. Які геометричні фігури зображені? Трикутник, прямокутник, квадрат і круг. Я пропоную вам прикрасити килим так, як ви побажаєте. Або можете придумати свій килим-літак, але там мають бути трикутники, квадрати, круги і прямокутники. Як правильно вирізати геометричні фігури, дивіться далі. Беремо аркуш кольорового паперу. У мене це фіолетовий, ви можете вибрати будь-який колір. Будемо робити квадратики. Згинаємо його, розгинаємо, і в нас виходить ось така лінія. Ріжемо по цій лінії. Згинаємо ще раз, робимо маленький квадратик. І ще раз згинаємо стільки разів, скільки квадратиків нам потрібно. Відрізаємо зайве, розвертаємо, і ось знову у нас виходять ось такі е, лінії, які ми будемо розрізати.
Тепер будемо робити кружечки. Беремо іншого кольору кольоровий папір, згинаємо також, робимо спочатку квадратики, так як ми тільки що робили. Відрізаємо зайве, розвертаємо, і у нас знову виходять ось такі лінії, по яких ми будемо різати квадратики. Розрізали квадратики, складаємо їх в одну стопочку рівненько, куточок до куточка, беремо посередині пальчиком і закругляємо ножицями кути. Зрізаємо куточки у квадратика. Ось такі кружечки в мене вийшли. Зайве прибираємо і зараз будемо робити прямокутники. Беремо знову таки аркуш паперу кольорового. Зараз ми будемо робити довгі прямокутники. Згинаємо також їх тоненькими лініями і розгортаємо, і по цих лініях, які в нас вийшли, розрізаємо наш папір. У нас вийшли ось такі довгі прямокутники. Якщо потрібно коротенький, то складаємо навпіл цей прямокутничок, розгортаємо і по згибу, по лінієчці, яка в нас вийшла, розрізаємо його. В нас на прикладі на килимочку є ось такі довгі прямокутники, але ті, що ми вирізали, вони виходять довші.
Ми виміряємо той, ту довжину, яка нам потрібна, і загибаємо там, де нам потрібно, загинаємо. І так само відрізаємо зайве і прибираємо. І ось такі прямокутнички в нас виходять. Зараз будемо робити трикутнички. Спочатку, так як ми вже робили, робимо квадратики. Беремо аркуш паперу, загинаємо його, розгинаємо і по лінії ріжемо ножицями. Робимо квадратики. Зайве прибираємо. Тепер беремо квадратик і згинаємо його е, навпіл, щоб вийшов трикутничок, куточок до куточка. У нас виходить е, ось така лінієчка посередині, і розрізаємо на трикутнички. Згинаємо. Якщо є лишні, е, лишній папір, який заважає, відрізаємо його і прибираємо, і робимо трикутнички. Ще раз покажу. Згинаємо куточок до куточка нашого квадратика, розгортаємо, в нас виходить лінійка, і по тій лінійці ми розрізаємо квадратик. Виходять ось такі трикутнички.
Малята, фантазуйте, клейте і присилайте фото своїх робіт. До скорих зустрічей! До побачення!